Сьогодні це я запрошую.
Брови карі очі, темні, як нічка, ясні, як день. Ой, очі, очі, очі дівочі, де ж ви навчились зводить людей? Баси немає, а ви, мов тута, світите в душу, як дві зорі. Чи
Добрий день. Мене звати Людмила Погорєлова. Наш репортаж ми ведемо з музею Шевченка в Toronto. Сьогодні ми дуже раді вітати художника, українського художника, який живе і працює у Франції, пана Геннадія Гребньова, який має творчий псевдоним Victor ORLY. Сьогодні ми дуже, дуже щасливі прийняти від нього його роботу, яка називається «Міст з'єднання», яку він дарує музею Шевченка в Toronto. Дуже приємно, що пан Геннадій завітав до нас і мав такий намір, який тепер здійснюється. Ми йому дуже-дуже вдячні за це. І ця чудова робота назавжди залишить спогади про нашу зустріч. І, звичайно, ми йому бажаємо наснаги і творчості, і багато-багато гараздів і успіхів в його роботі.
Дякую. Ну, а свій час я хочу подякувати пану Олійнику і нашому генеральному консулу у Toronto, консулу України в Toronto, от, бо він мене познайомив із пані Людмилою, і дійсно здійснилася одна із моїх мрій – це залишити свій слід у цьому чудовому місті в Toronto, де дуже багато було українців. І, звичайно, про свою поїздку до Канади я мріяв досить давно, але от вона здійснилася тільки в цьому році. І через що теж дійсно, як Директорка музею говорила про символіку. Так от, дійсно, міст єднання, міст, який об'єднує народи, міст, який об'єднує береги, міст, який об'єднує душі споріднені. І все це якраз є досить символічним і з величезним задоволенням передаю цю роботу у наш музей імені Тараса Шевченка в Toronto.
Дуже приємно. А ми зі свого боку будемо зберігати цю чудову роботу, яка завжди буде нам нагадувати про нашу чудову зустріч. Дуже дякуємо пану Геннадію, дуже дякуємо пану Олійнику за те, що він познайомив нас і багато-багато українців і неукраїнців, які живуть тут, в Канаді, і відвідують наш музей, будуть милуватися цією картиною. Дякую.
Мені дуже приємно бути присутнім на цій, ну, я би сказав, знаменній події, коли наш видатний український митець, так, завітавши в Toronto на дуже велику і знамениту виставку, і де він мав з великим успіхом свою експозицію, він вирішив передати одну з своїх, ну, вона мені дуже подобається, ця робота, і багато відвідувачів на виставці також звернули увагу на цю роботу. А що відрізняє творчість Геннадія, це та життєдійна сила, його картини живі. І багато із українців, які відвідували, і не українців, які відвідували Toronto Art Expo в цьому році, вони звернули увагу на цю особливість картин Геннадія. І я просто завдячую долі, що Геннадій відвідав Toronto і що я з ним мав нагоду познайомитись. Дякую, Геннадій, за цю прекрасний дарунок і прекрасні роботи.
Геннадій дуже успішний художник. Він, не дивлячись на те, що він живе в одній країні, у нього щомісяця, може й частіше так, відбуваються виставки у різних країнах світу, і що ще раз говорить про те, що він добре відомий у багатьох країнах світу.